Вправа дев'яносто шість. Накресліть промінь О А та відкладіть на ньому відрізки О Б, Б С, С Д і Д Е, кожен з яких завдовжки один сантиметр. Чи можна на цьому промені відкласти сто таких відрізків? Ну що ж, давайте так і зробимо. Давайте для початку проведемо промінь О А. Беремо лінійку, відкладаємо промінь. Я відкладу його горизонтально, майже на всю довжину. Початок променя в мене буде зліва. Підписуємо О. Ну, а тут підписуємо А. Отже, ми побудували промінь О А. Так, е, далі нам треба відкласти відрізки. Відрізок О Б, Б С, С Д і Д Е, кожен з яких по один сантиметр. У вас у зошиті е, одна клітинка – це п'ять міліметрів, тобто кожен із цих відрізків буде по дві клітинки, один сантиметр – це два рази по п'ять міліметрів. І тут тоді ми відкладаємо крапочки. Отже, спочатку буде О Б через дві клітинки, потім через дві клітинки Б С, потім С Д і потім Д Е. Підписуємо. Отже, це буде точка Б, потім буде точка С, потім точка Д, ну і потім точка Е. Це то, що побудовою ми зробили. Е, так, чи можна на цьому промені відкласти сто таких відрізків? Ну, здавалося би, що ні, тому що в мене тут закінчується дошка. Хоч промінь має початок, а не має кінця. Тобто, якщо б в мене була дуже величезна дошка, звичайно, що таких відрізків можна було відкласти сто, тисячу, мільйон, неважливо скільки, тому що у променя у нас є початок, а немає кінця. Добре, це ми зробили і даємо відповідь на запитання, чи можна на цьому промені відкласти сто таких відрізків. Пишемо тоді. На цьому промені можна відкласти сто таких відрізків, сто таких відрізків, А в дужках я б написав навіть уточнення будь-яку кількість. Навіть будь-яку кількість. Так, сто таких відрізків. Так, так як промінь має початок, точку О, але не має кінця. Ну що ж, нагадую вам, що промінь має початок, але не має кінця, і тому на ньому можна відкласти будь-яку кількість відрізків будь-якої довжини. На цьому вправу завершено.